Мабуть, усі громадяни нашої країни полюбляють відпочивати на природі. Правда, такі відпочинки та святкування часто закінчуються лісовими пожежами. І вже стало традицією для працівників служби цивільного захисту в Деражнянському районі територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області, Деражнянського районного сектору управління Держтехногенбезпеки у Хмельницькій області, відділу питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення районної державної адміністрації та працівників лісних господарств проводити рейди по лісових масивах району для виявлення порушників правил пожежної безпеки та попередження випалювання лісових насаджень. У своїх володіннях лісники знають усі зони відпочинку, які полюбляють відпочиваючі. Більшість із них усвідомлюють, наскільки небезпечно розпалювати багаття серед лісу, особливо в спеку влітку. Існують правила пожежної безпеки в лісах, в яких чітко вказано, що забороняється в'їзд до лісових масивів у пожежно-небезпечний період. Транспортним засобам взагалі під знаки та шламбауми, встановлені у лісі, заїжджати категорично заборонено. Таке порушення закону карається штрафом. Служба цивільного захисту в Деражнянському районі територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області, Деражнянський сектор управління Держтехногенбезпеки у Хмельницькій області, відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення районної державної адміністрації та працівники лісних господарств звертаються до усіх громадян з проханням не виїздити у лісові масиви, особливо хвойні, і не розводити там багаття. Головні причини таких загорянь – покинутий недопалок чи багаття, а також випалювання сухої трави поблизу лісових масивів. Необхідно нагадати основні поради щодо ліквідації пожежі, що сталися в лісовому масиві. Це передусім захльостування вогню віником із зеленого листя, обкопування ділянки, де виникла пожежа, валом із землі або піску, засипання ними вогню, що розповсюджується по підстилці. Якщо поблизу є річка, ставок, озеро або інше вододжерело, необхідно заливати вогонь водою. В кожному разі необхідно обов'язково повідомити про пожежу дорослим та в пожежно-рятувальну службу за телефоном 101.